Дівчата, всім привіт! Хочу сьогодні відповісти на один коментар. Доброго дня! Переводжу всіх клієнтів на гель. У більшості носка добра, але є клієнти з м'якою нігтьовою пластиною, може, в цьому проблема. В них починається відшарування від кутикули на робочих пальчиках, і на третьому тижні пару нігтиків відходять повністю. Це також проблема в поганій обробці біля кутикули. Намагаюся робити максимально тонкий шар гелю в цій зоні. Може, хтось знає, які варіанти можна спробувати. Ну, дивіться, з одного випадку переводити всіх клієнтів на гель, насправді це якось так не дуже. Тобто ви підлаштовуєтеся під самого клієнта і самі маєте для себе оцінити, як реагують його нігті на ту чи іншу ситуацію. Насправді, це все, що ви описали, відшарування від біля кутикули, і потім, коли ніготь відходить повністю. Від кутикули це, скоріш за все, недобре пропрацьована нігтьова зона біля кутикули, тобто ви там щось опустили. Погано обезжирили, погано пропрацювали птеригій. Насправді там такі моменти, на які дуже важливо звертати увагу. Тобто зона біля кутикули, вона у вас завжди має бути настільки виглажена, але не перепилена, тому що якщо ви пошкодите шари нігтя, наш ніготь, він має декілька шарів. І наше з вами завдання припідняти ворс, тобто, якщо ми дивимося на ніготь під мікроскопом, то ось ця поверхня нігтьового ложа є найвищий шар нігтика. Тобто ви його не маєте пошкодити, ви його маєте просто подряпати, і ворс припіднімається, туди ви покриваєте прозорою базою, вона якби іде сцепкою з нігтиком. Але якщо ви біля зоні біля кутикули недобре пропрацюєте ці всі складки, синуси, і вони у вас будуть десь щось, залишається маленька часточка птеригію, маленька частиночка кутикули, яку ви десь там не добачили, і вона залишилася, і ви на неї покрили сам матеріал, відповідно, у нас уже, ну, от давайте ми на це все побачимо, подивимося з вами як на щось велике. Наприклад, там ви застелюєте ліжко, і у вас є, ви ставите ковдру, але хочете, щоб ця ковдра у вас лягла рівнесенько. І тут десь під нею залишається маленька подушка. Тобто, якщо знаходитися під ковдрою і лежати біля цієї подушки, то, можливо, там десь під ковдри зайде повітрячко попри ту подушку під. Розумієте? І так само з нігтиком відбувається. Ми насправді настільки не зважаємо на оці такі маленькі Дрібні ворсиночки, пилиночки, часточки шкіри, недобре прочищене нігтьове ложе. Якщо воно буде у вас десь там щось опущено, і потім ви ще додатково недобре обезжирите сам нігтик, то, відповідно, з часом, поступово, по чуть-чуть у вас буде появлятися там малесенький-малесенький люфтик, де буде забиватись повітрячко, буде заходити вода. А якщо клієнтка ще сидить без діла, вона собі буде ось так пальцями, ось тут великий пальчик, він починає працювати. Він не сидить теж без роботи. Знаєте, коли людина не має що робити, вона собі, ага, там появився люфт, і вона думає, що вона буде його зараз щось там зробить добре. Насправді вона собі може його розколупувати ще додатково. Тому переводити всіх клієнтів на гель, якщо дивитися на мій досвід, то в мене 90% клієнтів, може й 98% клієнтів на гель-лаку. І гель – це взагалі щось таке, це я нарощую, або хтось принципово каже, що гель-лак в нього тримається недобре, при тому, що він категорично не хоче пробувати його. От роби мені гель, воно тверде, мені дуже зручно з ним працювати, я можу робити все, що захочу, і все. Тобто це прямий вибір клієнта. Але в основному, якщо я бачу, що все тримається, і то я б не переводила всіх клієнтів на гель. Я б навпаки робила так, щоб от візьміть, зробіть експеримент з тією клієнткою, кожен раз старайтеся зробити максимально чисту зону біля кутикули. Єдине, що я можу вам порекомендувати, якщо вільний край відшаровується, то ви можете просто випилювати, якщо є, звісно, довжина, якщо клієнтка хоче довгі нігті, і в неї часто відшарування йде з кінчика нігтика, то ви просто після завершення манікюру все, ви вже все почистили, гарно нанесли олійку, чи ні, перед олійкою не треба, олійку вже після того, коли ви опиляли. Берете і легесенько випилюєте ніготь знизу, щоб нігтик не залишався, нехай залишається там гель. Цього не треба боятися. Я не всім випилюю ніготь, і якщо я випилюю, то я просто якби візуально роблю такий обманний маневр для того, щоб торець в мене виглядав тонесенько. Але такого, щоб я повністю випилювала ніготь, це, мабуть, в тих випадках, коли йдуть такі клюючі нігті, і вони так йдуть вниз, і потім я вирівнюю поверхню, роблю їх максимально рівнесенькими, мені потрібно той клювик випиляти. Тільки в тих випадках я поступаю таким чином, що мені треба забрати свій природній ніготь знизу. А у всьому решту Тому можете навіть спробувати такий момент, коли ви ґрунтуєте, наприклад, ви підготували все так, як я вам перед цим сказала. Ви гарно підготували, прошліфували нігтьове ложе, прочистили біля кутикули, тобто всюди-всюди у вас там чистесенько. Не забуваємо про бокові сторони нігтика. Він також має бути дуже добре прочищений, тому що часто в цих зонах теж гель-лак відходить ось тут, потім ось тут. Тобто ми всюди-всюди гарно заполіровуємо нігтьове ложе. І після цього ви ґрунтуєте і, наприклад, щоб не наносити гель повністю на весь ніготь, берете той самий полігель, акригель. Зараз я вам постараюся показати, який. Ну, це до прикладу у мене ось такий. На апельсинову паличку і просто укріплюєте на половинку нігтя. Наносите гарно гель, засушуєте його і запилюєте так, щоб він був в рівень з нігтиком, тобто з природнім нігтиком, тут, де ви його прогрунтували, і на половинку нігтя наносите гель. Знову ж таки, це так недобре, бо ви, можливо, не розумієте, як я вам пояснюю, а може, якраз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тобто нанесли гель гарненько тут на торець, засушили, і потім пилочкою добре-добре зробили опил в стик з природнім нігтиком, тобто, щоб у вас тут не було горбиночки. І після цього наносите базу. Можете наносити камуфлюючу базу, можете наносити камуфлюючий гель, якийсь рідкий гель, і після того наносити колір. І знову ж таки слідкуєте за самим процесом. Тобто не старайтеся перекреслити свою роботу. Якщо у вас є відшарування, значить, вам треба над чимось працювати. Значить, ви щось не допрацьовуєте, щось упустили, щось не побачили. Можливо, в клієнтки робота така, і вона там часто в воді працює, часто руки мочать. Це так само дуже такий важливий аспект, на що потрібно зважати. Тому що клієнти також дуже часто не договорюють, і їм найлегше звинуватити в тому майстра, що майстер щось не доробив, щось упустив, на щось не звернув увагу. Тому старайтеся зі своєї сторони зробити максимум. Це правильна підготовка нігтьового ложа. Якщо ви нанесли гель, правильний опил гелю, щоб він був і тонко, і міцно. Це також дуже важливо, <clears throat> тому що часто Наносять дуже багато матеріалу і думають, що от чим побільше, тим буде міцніше. А насправді це не завжди так. Ну, або це в більшості не так. Ось дивіться, у мене зараз це прозора база, нігті вже так достатньо відросли, вони дуже-дуже покоцані. Але це просто прозора база. У мене нігті тонесенькі, як папірчики. Я якщо їх намочу в воді, або щось десь там трошечки довше побуду в воді, вони просто розмокають повністю, вони можуть вигинатися. Якщо були без покриття, так могли загинатися в другу сторону. Але на нігтях у мене база, звичайна база, я не пам'ятаю, від кого я дала, по-моєму, від Art. База і покрито звичайним топом. Все. Все тримається, ні однієї відслоєчки немає. Тобто це означає, що нігтьове ложе, бачите, біля кутикули. Тому це міф в тому, що якщо у вас щось не тримається, ви хочете клієнтів повністю перевести на гель. Допрацьовуйте техніку свою. Я буду старатися якось більше вам показувати це все на прикладах. Зараз у мене такий кінець грудня, дуже насправді нагружений час, нагружений період, і не вистачає. Не вистачає можливості або часу включити камеру для того, щоб відзняти і показати вам той чи інший процес. Не знаю, чи ви зрозуміли, що я хотіла з цього вам показати, пояснити, донести свою думку, але не спішіть переводити клієнтів лише на гель. Якщо це з припущень того, що гель це дорожче, це теж дуже неправильна помилка. Тому що, ви розумієте, якщо ви відшліфуєте гарно гель-лак, і він буде у вас класно получатися, ви можете за той час, поки робите гель-лак, зробити самих процедур більше, аніж ви думаєте, що ви зможете зробити більше гелів. Налаштовуйте свою роботу на якість. Якість перш за все. Там, де у вас буде якість, там буде результат. Тобто чистота, чисте нігтьове ложе, воно у вас має бути перед покриттям настільки чистесеньке, що ви коли дивитеся, ніде ніякої якогось більосого гелю. Знаєте, коли залишається, я завжди на нігтях залишаю тонкий шар гелю, я не знімаю ніколи саме покриття до самого кінця. І коли ви будете знімати і побачите там маленький шматочок чогось біленького, вам обов'язково треба його заполірувати. Тобто ви його маєте щистити з нігтика, тому що Там під ним є кишенька. Кишенька, вона настільки малесенька, що ви подумаєте, та вона маленька, вона там буде під гелем, нічого не буде. Буде. Повітрячко буде розпирати, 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 а ще якщо клієнтка десь вдарив, стукне, і воно буде розширюватися, буде ставати більше і, знову ж таки, буде відшарування. Тому налаштовуйтеся на те, щоб потратити перший якийсь час, більше часу для того, щоб підготувати нігтьове ложе. Я не знаю, можливо, трудно вам це все зараз зрозуміти в цій розмові, але я від щирого серця хотіла донести вам свою думку, що якщо щось не так, то треба досліджувати самого себе. У мене теж було не завжди так, і все приходить з досвідом. У мене досвіду скільки? Більше 10 років. Якщо ви тільки почали і у вас там є якісь недоліки, також не треба себе недооцінювати. Ви вже молодець, що у вас так виходить, а з часом буде краще, з кожним разом буде краще. Тому добре, що ви звернули увагу на ці помилки. Пробуйте. От оцей дуже класний вихід, коли якщо на торці відшарування, то просто полігелем на половинку, не до кутикули. До кутикули старайтеся гель туди не запихати, тому що може бути додаткова товщина, вам треба буде гарно її там прошліфовувати, прочищувати, щоб сходило на ні. На половинку нігтика нанесли сам матеріал, засушили, опил зробили і після цього вже приступаєте до покриття. Але якщо ви дали на половинку нігтя полігель, чи то там гель-желе, чи якийсь густий гель, то обов'язково зверху пройдіться тонким шаром бази, якщо вона у вас і не до цього не є на повний нігтик. Тому що амортизація, знову ж таки, пам'ятаємо про апекс. Апекс також дуже важливий. Немає апексу, нігтик має слабинку. Ось бачите, зверніть увагу на мої нігті. Є верхня точка. Ця точка дуже важлива. Воно там вам зблизька, тому що я зараз вам дуже близько показую. Ось, бачите, що я маю на увазі? Ось ці апекси, вони мають бути. Ось ця точечка ось тут, вона втримує, вона, тобто, якщо я там десь буду стукати, десь вдарятися, то сам матеріал, він бере цю нагрузку на себе. І вже ніготь відчуває себе в безпеці. Тому про апекс теж пам'ятаємо, опил зробили, гарно базою покрили, і після цього там, що хочете робите, однотонний, французький, як бажаєте. Тому, сподіваюся, була для вас корисною і скоро почуємося.